Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз для знаку зодіаку Козеріг. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Спочатку я розгляну в цілому атмосферу тижня і далі вже основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, застереження та пораду на цей період. І так, перша карта, що вам говорить? Карта Суд. Про якісь важливі зміни у вашому житті. Друга карта – двійка жезлів та третя карта помірності. Да, якийсь такий пасивний тиждень для вас. І так, перша карта. Для когось це, можливо, і початок, середина та кінець тижня, а для когось в цілому атмосфера. Тому дивіться кожного як програється, тому що це таке якби спільне гадання. Тому ось так. І карта суду говорить, що, можливо, у вас відбуваються на даний момент якісь важливі зміни в вашому житті. Це, можливо, і сімейні обставини, можливо, робота. Можливо, взагалі ви вирішили щось змінити у своєму житті і все розпочати по-новому, не так, як раніше. Але ця ще карта говорить про якесь, можливо, важливе повідомлення для вас, якась важлива інформація, на яку ви довго очікували, тому теж як варіант. Далі йде карта двійка жезлів, говорить про якесь планування, планування майбутнього. Можливо, ну, це ще й карта вибору, говорить про те, що ви обираєте між двома якимись ситуаціями, між двома варіантами, як, який же вибір зробити, а як правильно далі рухатись, тому, можливо, будуть у вас такі роздуми. Але взагалі, да, якби ці карти говорять, що, можливо, хтось із вас вирішив переїхати за кордон, можливо, змінити місце проживання, бо це ще карта якби за кордону, карта, да, якби, бачите, тут глобус такий, да, на карті говорить про да, далекі країни, що, можливо, ви і плануєте, да, от змінити ваші оці важливі зміни в житті. Говорять про те, що ви вирішили змінити щось і переїхати в іншу країну. Але зараз ви все одно, у вас якісь є на даний момент вагання, і ви все-таки думаєте, а чи правильно я роблю, а чи, чи правильний вибір я роблю. Тому ось так.
А далі карта помірності говорить, да, що, можливо, цю ситуацію ви вже і давно якби продумуєте, плануєте, да, але якось так всі ці справи ваші е, затягнулися, тому що це карта такого часу, вона завжди надовго якусь ситуацію затягує, все так повільно по ній відбувається. Тому ось так, тому, можливо, а, я, можливо, ви і на даний момент і в роздумах, що, можливо, потрібно ще зачекати певний час, да, можливо, потрібно відкласти переїзд чи зміну місця проживання, теж як варіант. Тому ось так. Давайте далі подивимось основні сфери, роботу давайте розглянемо. І так, робота. І так, що ж у вас в сфері роботи? Ну, тут теж карта, вона така повільна. Рицарь монет, він завжди говорить, да, що це е, важка робота, це завжди е, максимум зусиль прикладаєте, але е, да, якби результат по ній, звичайно, буде, але це теж якби повільний такий результат. Якщо ви очікуєте, да, на такі різкі зміни, що ви сьогодні зробили, завтра отримали фінанси за роботу, чи там ще щось, чи кар'єрний зріст, тому ні, ця карта говорить про такі повільні зміни, повільний результат, тому ось так. Ну, можливо, ще ви якби очікуєте на якісь зміни в роботі, чи очікуєте на, на якесь повідомлення, чи, да, якийсь результат, то все одно ця карта говорить про те, що це може затриматись. Ці всі ваші справи з роботою, да, вони якби відтягуються, тому що і карта помірності говорить про затягування часу, і карта Рицар монет, він теж говорить про те, що про якийсь да, такий період, що потрібно буде зачекати. Так, давайте подивимось фінансову сферу. Що ж там у вас в фінансовій сфері відбувається? О, а тут у вас карта Сонця. Тут чудово все, якби фінанси у вас повинні на цьому тижні, да, якби потішити, принести вам щастя. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, на цьому тижні вам прийдеться витратитись на ваших діточок, можливо, на якесь свято. Для когось це і народження діток, тому, можливо, потрібно буде якісь великі витрати підуть, тому ось так.
Але все одно карта якби говорить про радість, про успіх, тому, я думаю, все чудово у вас буде. І навіть якщо у вас виникли якісь труднощі в плані фінансів, то все одно вони вирішаться позитивно і все у вас буде гаразд. Особисте життя, давайте подивимось, кохання, особисте життя. О, та тут у вас паж кубків, теж говорить про да, це карта радість, щастя, закоханість, особливо для тих, хто тільки розпочинає стосунки, тільки знайомляться, то, звичайно, ці карти говорять про такі нові почуття, які тільки зароджуються. Да, це такий перший закоханість, перші такі, да, е, якби бабочки в животі, да, метелики. Тому ось так. Для когось це, можливо, і пропозиція, тому що, да, ця карта говорить про пропозицію, якусь гарну новину, для когось це і приємна романтична зустріч. Тому ось так. Якщо ви вже в парі, якщо у вас є чоловік, дружина, то все одно цей тиждень буде для вас якийсь такий романтичний, да, ви будете в романтичному настрої, можливо, ваша половинка для вас влаштує якесь романтичне побачення, романтичну вечерю, зробить щось для вас приємне, тому ось так. Карта дуже чудова. І так, здоров'я. Що ж у вас в сфері здоров'я? Але я нагадую, що здоров'я повинен, да, розглядати лікар і діагнози ставити теж лікар. Я буду дивитись ось так. Якщо негативна карта, звичайно, зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо карта хороша, то все чудово. Тому я за те, щоб кожен займався своєю справою. І так, здоров'я. А тут туз жезлів, дивіться, який вогняний, енергійний, тому, я думаю, зі здоров'ям у вас все чудово. Ви сповнені сил, енергії, і навіть якщо у вас якісь і виникли труднощі зі здоров'ям, все одно карта говорить про те, що все одно вже на цьому тижні ви будете активні, у вас е, буде багато енергії, сил, тому все чудово. І так, давайте тепер подивимось застереження на цей тиждень та пораду. Давайте, чого ж вам остерігатися в цей період?
Так, сімка монет. Да, знову говорить карта про якесь очікування, да, затягування часу. І це ще карта говорить про те, що, можливо, ви проробили якусь важливу роботу для, для себе і очікуєте на якийсь важливий результат. Але по цій карті, да, результат може вас розчарувати. Тому карта застерігає вас, да, що, можливо, не потрібно бути занадто оптимістом, занадто розраховувати на якусь чи велику оплату, чи велику, да, віддачу з тої, з тої сфери, в яку ви вклали багато зусиль, роботи, да, тому що вас можуть розчарувати. Да, ваше очікування, да, трошки буде не таке в дійсності насправді. Тому ось так. І карта порада на цей тиждень. Четвірка кубків. Тут теж така карта, да, якби не дуже якби депресивний настрій. Але вам вона говорить про те, що вас, да, якби, можливо, не влаштовує на даний момент те, що у вас є, але вам пропонує життя якісь гарні моменти, гарні емоції. Тому прийміть, да, подивіться навкруги, що вам життя пропонує. Можливо, ваші знайомі пропонують гарно провести час, можливо, пропонують якусь підтримку. Тому не відмовляйтеся від, ці, від цього шансу, да, скористайтеся цією можливістю, подивіться навкруги, що вам пропонує життя. Тому ось так. Ось такий прогноз для вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. До побачення!